Ще один міф, який дуже люблять поширювати про Українську православну церкву, це те, нібито вона є церквою ка де бе. Коли ми подивимося на історію існування Української православної церкви лише в двадцятому столітті, ми можемо побачити, що це не є правдою. Тому що, власне, Українська церква була проголошена автономною ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І саме тоді ця радянська влада і тоді ще чекісти, попередники ка де бе, не дали можливості цій церкві нормально розвиватися і формуватися на території України. Силові структури і таємні структури радянської влади підтримували усіляко інші церковні організації, які протидіяли б законній православній канонічній церкві. Ці організації підтримували і обновленський розкол, і інші церковні рухи, для того, власне, щоб і розвалити ту православну церкву, яка сьогодні існує як самостійна, незалежна в своєму правлінні. І, власне, ми можемо побачити, що в сталінські часи, тридцяті роки під час голодоморів, тридцять сьомий — тридцять восьмий роки під час Великого терору було репресовано дуже багато священників, єпископів, були зруйновані православні храми і парафії. Це ті органи ен ка ве де, це ті органи майбутнього ка де бе, які потім зараз нам намагаються нав'язати нібито з ними співпрацю або показати, що ми є послідовниками цих органів. Сьогодні говорять, що Сталін врятував православну церкву. Насправді Сталін – це був той гонитель, який в тридцяті роки руйнував цю церкву, але потім побачив, що він не в змозі її зруйнувати. І відповідно те, що церква вижила, не є заслугою Сталіна. Сталін з цим змирився і лише намагався використати церкву вже в своїх інтересах після Другої світової війни. Тому не Сталін врятував православну церкву в Україні. Дійсно можемо сказати, що певна співпраця існувала серед духовенства православної церкви з державною владою. Але що це була за співпраця? Необхідно було, звичайно, що реєструвати нові парафії, реєструвати нових священників, давати якісь певні документи і підписувати ці документи, давати офіційні звіти про кожний рік, про якісь там ще надходження. Відповідно, на цьому рівні і відбувалися контакти духовенства або єпископату Православної церкви. І це було найбільш поширена форма так званої співпраці. Далі можемо сказати, що дійсно Православна церква не могла відкрито на весь світ заявити про те, що її переслідують в Радянському Союзі. Відповідно, ті єпископи або священники, яких відсилали за кордон, вони проходили інструктажі у певних структурах для того, щоб свідчити ті речі, які хочуть почути від них влада. Але тим не менше, це не та співпраця, яку нам сьогодні закидають. Дійсно, були ті люди, Їх було небагато, які співпрацювали з ка де бе. І, можливо, найяскравішим от таким показником, хто був співпрацівником з ка де бе, є той період, в який люди перебували на тій чи іншій посаді. Тому що той єпископ, який не йшов на контакт з владою, він був для них небезпечний. І влада всіляко дивилася за тим, щоб він не міг налаштувати контакт з місцевими священниками, з місцевими парафіянами, віруючими. Його постійно пересували з однієї парафії на іншу, з однієї єпархії на іншу єпархію. Відповідно, ті єпископи або ті священники, які утримувалися досить довго на одному місці в радянський час, власне, у них і була налаштована ось ця досить якісна співпраця. Вже в період гласності, який почався в вісімдесят п'ятому році, коли інформація про ка де бе почала просачуватися в суспільство і почали лунати ось ці відомості про КДБшників і їх співпрацю зі священнослужителями, власне, тоді починається ось ця інформація виходити на поверхню, і в дев'яності роки, коли Україна здобула свою незалежність, починається ось ця хвиля незадоволення церковного народу діяльністю колишнього предстоятеля Української православної церкви митрополита Філарета Денисенка. Тому що він перебував на Київській кафедрі з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. І він якраз досить довго тримався на цій позиції, заручившись підтримкою влади і тих органів управління. І люди мали свідчення про те, як дисиденти серед священників потім завдяки його підтримці були арештовані і ув'язнені, як він, е, приймав участь у закритті деяких святинь. Наприклад, Філарет Денисенко був останнім ректором Київської духовної семінарії, коли вона була закрита в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Після того він був керуючим справами українського екзархату в той час, коли в шістдесят першому році була закрита Києво-Печерська лавра. І серед старих священників є якраз прямі свідчення про те, що він мав причесність до, до закриття цих святинь. Тому і зняття його з посади предстоятеля Української православної церкви в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році саме і розглядалося в контексті подолання оцього минулого, подолання ось цих зв'язків з ка де бе. Саме існування православної церкви в Радянському Союзі, навіть коли їй забороняли активну просвітницьку та місіонерську діяльність, яку тоді називали пропагандою, навіть в цьому обмеженому лише стінами храму, лише богослужбовим життям існуванні, православна церква підривала основи того атеїстичного режиму, проти якого зараз виступає українське суспільство. Не завдяки йому, а на противагу йому церква вижила в Радянському Союзі, і сьогодні вона є тим надбанням, яке ми маємо зберігати, який допомагає нам подолати своє тоталітарне минуле по-справжньому.